Можливо, ви багато років розвиваєтесь, розвиваєтесь, але ніяк не можете розвинутися. Є деякі причини, одна дуже важлива, про яку я сьогодні розповім, це відчуття провини. Коли з дитинства вам кажуть, що те не роби, ще інше щось не роби. І от ви хочете щось зробити, наприклад, навіть елементарно, дитина хоче поїсти, а їй кажуть, не кричи, не шуми, сядемо всі разом. І от у людини виникає оце відчуття провини, що я зараз хочу поїсти. Або, наприклад, в дитячому садочку тихенько каже, можна мені в туалет? Тобто, можна мені в туалет. Якщо ви хочете в туалет, це ваші природні відчуття. Вам просто треба йти в туалет. Ви ж не робите це, цей туалет прямо тут, де ви спите. Просто встаєте і кажете, я в туалет. Тобто ви не запитуєте, можна мені, а ви кажете, я йду, тобто констатуєте факт. І от відслідкуйте, яких у вас більше слів. Чи ось таких е, питальних, типу, а можна мені, а чи можу я зробити щось? Чи стверджувальних, коли, коли ви кажете, я йду туди, я хочу оте, я хочу оце. І коли ви, це я все веду до того, що ви повинні зрозуміти ваші оці відчуття, прояви, почати відслідковувати за собою, що з вами відбувається. І це дуже легко робити, коли ви в медитації, коли ви знаходитесь в медитативному стані. Про медитації, про основи медитації, про медитативний стан я розказував в попередньому відео. Зайдіть у мене на канал, подивіться. Так от, коли ви в такому спостережному стані, ви усвідомлюєте, що ви робите, тоді ви розумієте, що ви не хочете бути от з цим відчуттям провини. І що ви робите? Ви виходите звідти. Ви кажете людям, які кажуть, ти повинен. Я нічого не повинен. Ти, у тебе є там якийсь обов'язок. Дивіться, якщо ви з кимось домовилися, що, умовно кажучи, чоловік з дружиною домовляється, що вони планують дітей, вона народжує дітей, він забезпечує дітей. Але якщо йому кажуть, слухай, я хочу народити, а ти їх будеш забезпечувати. А він каже, ну не знаю. І потім, ну як це буває, знаєте, несвідомі люди народили дитину, а потім йому кажуть, ти повинен їх забезпечувати. А він не може зрозуміти, чому це він повинен, він же ж так і не прийняв рішення. Да, це проблема тих інфантильних людей, які ніяк не можуть прийняти рішення. Але ж якщо ви бачите, що людина така інфантільна, то, можливо, не треба з нею дітей планувати, можливо, не треба з нею жити, можливо, не треба з нею нічого робити взагалі. А робіть це з тими людьми, з якими можна домовитись. Я домовляюся, що я роблю, ну, наприклад, там, особисто про мене, я роблю марафони з медитації, і я вам гарантую, що я буду сто днів разом з вами впродовж цих марафонів йти, підказувати, сам теж медитувати і своїм прикладом показувати, що ось я медитую, ось у мене теж щось не виходить, ось у мене щось виходить, і я з вами ділюсь цим.
І тоді ви так само бачите, о, то чому б не приєднатися? До речі, якщо хочете приєднатися до марафону медитацій, в описі я напишу, що це більш детально і як приєднатися. І також ви можете подивитися у мене в інстаграм про це. Повернемось до того, що ж робити, якщо ви відслідкували, у вас багато цієї провини, ви ніби всім винні, і людям, і державі, і ще якимось там комахам, і ще якимось е, цим, е, як всесвітнім богам. В общем, ви всім винні. Хоча договір ні з ким ви не підписували. Тоді ви просто повинні зрозуміти, хто ви. Якщо ви запитаєте мене, хто я, я Роман Макаренко, тренер з особистісного розвитку. І якщо казати от конкретно, а хто ж я, тобто я все ж таки тренер, чи я людина, чи я чоловік, чи, чи це тіло, чи ці думки, я сукупність цього всього. Тобто під моїм я, я уявляю, що у мене всередині є певна сукупність, це як певне об'єднання. От коли ми кажемо, що є ліс. Що таке ліс? Ліс – це дерева? Ні, ліс – це і дерева, і кущі, і земля, і ті тварини, які там живуть. От так само і я, моя особистість поєднує в себе дуже багато різних аспектів. Так от, якщо мені сказати, що ти винен там щось зробити, добре, покажіть, де договір, за яким я вам винен. Навіть нещодавно я побачив інформацію з Біблії, де неправильний переклад спеціально нав'язував відчуття провини, коли кажуть, ти раб Божий. Тобто, ніби ти раб, у тебе немає ніяких прав, і ти винен, ти там народився в гріху. Але інший переклад каже, що ти дитя Боже. Розумієте різницю, яку? Як хитро вами маніпулюють. І це відчуття провини, воно дуже чудово дозволяє людей придушити, щоб люди взагалі нічого не робили, їм казали, так, тут сиди, потім туди йди, роби ось це. І людина, ну, біжить і це все робить. А поступово вона ж стає слабше і слабше і слабше. І в якийсь момент будь-яка людина, вона вже не знає, що робити. Вона сидить і, ну, тільки відкриває рота, їй ложкою там їжу кинули і погнали на роботу. І вона йде і, і робить цю роботу. Що ж робити, щоб позбавитися відчуття провини? По-перше, вам треба усвідомити, вже сказав, допоможуть в цьому медитації. Або просто от ви зараз подивилися це відео, записали, так, я винен, і подумайте, а кому ви винні, за що ви винні? Ну, от, знаєте, всередині може бути таке, ну, я винен там своїм батькам, я винен там щось на роботі, я винен друзям чи ще комусь. Все це прописуйте і просто прийміть це. Да, я винен, я це віддам, я віддам цей борг. І поступово починайте віддавати. Плануйте. Плануйте, у мене ще є відео, як планувати, теж ви можете подивитися. Коли ви спланували віддавати борг, потрошечку віддавайте. Але більш важливіше, коли ви починаєте себе підвищувати і поважати, коли ви кажете, Я достоїн цього. Тобто я достоїн кращого життя, я достоїн кращих людей, я достоїн кращих ліків. Коли ви починаєте поважати себе, ви починаєте поважати і інших людей. А коли йде така взаємоповага, тоді кожна людина підсилює іншу людину. Колись я чув, як один чоловік каже, я не буду своїм дітям казати, які вони молодці, бо вони розслабляться і нічого не будуть робити. І він проявляв до них таку, знаєте, неповагу, зневіру. І діти, врешті-решт, виросли ким? Вони не поважали свого батька, вони і себе не поважали. І багато-багато прийшлось пройти певних різноманітних практик, там, психотерапії для того, щоб люди почали себе поважати. Але батько так і залишився на місці. Він не поважав інших людей і дивувався, а мене то чого не поважають? А ось тому, що ну, ти так виховав своїх дітей. Ви повинні взяти відповідальність на себе за своє життя, якщо хочете його змінити. Якщо не хочете, нічого не робіть, залишайтеся там, де ви є. Коли ви починаєте поважати себе і поважати іншу людину, ви зможете один одного ніби як підтримуючи і піднімати. Ви можете підсилювати один одного і не казати з боку, що ти мені щось винен, а казати, дивись, ми ж з тобою домовлялися, ти мені щось робиш, я тобі щось роблю. І ми на оцій взаємодопомозі, на цій співпраці отримуємо ще більше. Тепер у вас може виникнути питання, а що ж робити з дітьми, які не слухають, які мене не поважають? Так якщо ви батьки, створіть такі умови, де діти просто не зможуть по-іншому діяти. Наприклад, ви їх годуєте, ви даєте їм там телефон, планшет, всі-всі-всі умови. А ви скажіть, я буду тобі давати мінімум, щоб ти вижив. Все інше ти можеш отримати, домовившися зі мною. Простий приклад, дитина приходить, я хочу цукерок. А ви кажете, ну, там є пасіка, там є бджоли, мед, <laughs> бери, іди, доставай собі цукерку, мед. А він каже, та ні, це ж, це ж треба кудись іти, це ж там треба якось з пасічником домовлятися. Да, ну якщо хочеш, щоб я це зробив, то, будь ласка, виконуй мої якісь домовленості чи мої прохання. Чи, наприклад, дитина каже, о, я не хочу там оце їсти. Добре, давай я тебе навчу готувати, і ти будеш готувати щось інше. Звісно, я не кажу, що це треба прям там трьохлітній дитині це робити. Але поступово, навіть з трьох років можна дитину отак навчити тому, щоб вона поступово домовлялася. У мене така сама була ситуація, у мене двоє синів, діти ходили, попив води, відставив чашку і пішов. Потім А дружина мила, я кажу, зупинись, так, перестанемо мити. Ну, це так не швидко, звісно, це я швидко так розказую, але якийсь період пройшов. Врешті-решт вона перестала мити, бо вона каже, я вже втомилася, Рома, мий ти. Я кажу, ні, стоять, я буду робити так, щоб кожен сам за собою мив, щоб у нас створювалася атмосфера взаємоповаги, і що ми не казали, що хтось винен за те, що чашка не помита. І от в якийсь момент приходить син і каже, ой, а я хочу пити, а чашок нема. Я кажу, ось є. Він, так вона ж брудна. Я кажу, ну вона брудна після тебе, ти ж щось пив, значить зроби щось, щоб вона стала чиста.